Як зазвичай відбувається розвиток кризи на підприємстві з Володимиром Савчуком. Прояв кризи можна умовно розділити на три етапи. На першому етапі виникає криза стратегії компанії. Це діагностується за втратою конкурентних переваг, які з'являються внаслідок стратегічних помилок. Є дуже великий простір для дій, оскільки криза ще не почала розвиватися і є ресурси для її запобігання. Другий етап логічно продовжує перший. Унаслідок стратегічних помилок виникає криза результатів діяльності. Прибутковість бізнеса скорочується, потреба в змінах зростає, проте простір для дій зменшується. На третьому етапі починається криза ліквідності. Грошовий потік і прибуток скорочуються, зростають заборгованості компанії. Потреба в діях вже край велика, а ось простір для дій вже майже відсутній. А ось впровадження системи ризик-менеджменту допомагає компанії уникати помилок та продовжувати зростання прибутку.